Так, увага! Спочатку ми з вами зараз проходимо нову тему, потім розв'яжемо декілька завдань, і я вас трошечки попитаю. Добре? <clears throat> Так, Крістіна, Катя, вставайте. Мені ваші оці вибрики вічні, оці бубньош оцей, розсілися. Одна в один кінець, друга в другий. Швиденько, я чекаю. Ні, ну, будь ласочка, не треба нас пересаджувати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, Наталя Іванівна, ми більше не будемо, чесно. О, знаю я, як ви більше не будете. Давайте, будь ласка. Я не починаю урок, допоки ви двоє не розсядетесь. Давайте. Ну ладно, я пішла. Катя. Ну, взагалі молодець, можеш сідати на місце. Єдине, що після тому кому не поставив, а так, молодець, молодець. Так, а наступний до дошки у нас піде, давайте по списку. А що ми постійно А та й А, давайте з кінця списку підемо, значить. Блін, це я туплю. Пс, ти можеш оце Каті передати? Це мені? О, мені? Серйозно? О. Я дуже за тобою сумую і не можу дочекатися моменту, поки ми побачимось. О, що ти заглядуєш? Я взагалі-то тут временно сижу, так що не лізь. Ну, от і пройшли ми нову тему. Мені здається, що я вас можу відпустити навіть на 5 хвилин раніше. Тільки якщо ви будете тихенько йти. Все, будьте вільні. До побачення. О, ну нарешті. Я так тебе давно не бачила, думала, що я не витримаю. Стільки всього відбулося за цей час, стільки всього нового сталося, що я тобі не знаю, коли розкажу. Це все дуже класно, але давай ти мені розкажеш по дорозі до столовки. Як я прожила без тебе 40 хвилин, я не уявляю. Пішли.